Врятовані циркові тварини. Під такою назвою у Національному цирку України відкрили нову програму. Виступи у зміненому форматі стали першими від початку вторгнення Р Ф. Як жила циркова арена та її мешканці після двадцять четвертого лютого, так як змінилися виступи, розкаже Микола Полосін.
На чотири довгих місяці манеж Національного цирку України забув про оплески, дитячий сміх та виступи артистів. У цей час під звуки сирен та канонади обстрілів команда цирку продовжувала піклуватися про своїх підопічних, згадує гендиректор цирку Владислав Корнієнко разом із колегами.
Нам довелося виїжджати за межі Києва під кулями. Коли на блокпостах нас зупиняли і питали, куди ви їдете, хто ви такі? Ми казали, ми цирк, їдемо по сіно, їдемо за опілками, тирса називається, їдемо за іншим харчуванням. І нам говорили, ви божевільні. Ми кажемо, ні, ми їдемо за, по харчуванню, за харчуванням для наших молодших братів.
Мы сидели в Киеве, ну, в цирке, и периодически выходили в манеж. Если когда нам не давали время в манеже, мы э, на конюшне, ну, где они стоят, там дома прыгали, бегали. А вот, а потом поехали домой, месяц сидели там, они у нас на улице, я там с ними репетировала. Им, в принципе, все равно, где репетировать. Главное, чтобы вкусняху давали, тогда нормально.
Зараз артисти пропонують глядачу новий формат. Розважальний контент замінять науково-популярним, музичний супровід легким, а всі учасники дійства магічним рухом опиняться за лаштунками циркового світу.
Багато глядачів цікавляться, задають запитання. Хтось, можливо, трішки скептично відноситься до тварин у цирку. І ми вирішили відкрити душу, відкрити себе і показати нас такими, як ми є, тому що найцінніше у цирку для всіх нас є тварини.
Серед номерів виступи із хижаками та домашніми тваринами, пташина феєрія папуг та голубів, а також небесне видовище повітряних гімнастів. Попри кількамісячну паузу, артисти цирку підтримували фізичну форму, а у квітні повернулися до репетицій.
І щось так прийшли і перестали е, вміщатися в костюми. І так і дзеркало якесь завузьке стало. І <laughs> <laughs> Почалося таке кожнодневне таке, таке тренування, трохи дієти і так далі, тому подобне. Ну, так, щоб, бо то м, профа, треба вийти і якось так виглядати.
Щодо безпеки глядачів, то при повітряній тривозі виступ зупиняють. На екрані показують відповідні сповіщення, а глядачам пропонують пройти до укриття. Якщо повітряна тривога триватиме понад годину, показ скасовують, а квитки будуть дійсними у інший день. Цирк чекає на вас щоп'ятниці о шістнадцятій, а у суботу та неділю о дванадцятій годинах. Микола Полосін, Андрій Гегеля, телеканал Київ.